Розкажемо вам про бізнес Трампа на трупі колишньої дружини. Вже чули про ту історію, зараз вона знову трапилася на очі, вирішили вам переповісти. Це такі пару ще додаткових штрихів до портрету цього громадського політичного діяча. Скажіть, чи простій людині може прийти в голову думка заробляти на трупі колишньої дружини? Мабуть, що ні. Це якщо ви не такий видатний бізнесмен, як, до прикладу, Дональд Трамп. Як йому вдалося реалізувати такий проєкт і користуватися ним по сьогодні, це цікава історія і її варто знати. Івана Трамп до шлюбу Зельнічкова, родом з Чехословаччини, була не лише першою дружиною Дональда Трампа, але й яскравою особистістю, бізнесвумен, письменниця, світська левиця. Вона відіграла значну роль у створенні своїм чоловіком імперії нерухомості. Їхній шлюб тривав п'ятнадцять років і був одним з найпомітніших у світі американської еліти тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Іванна зустріла Дональда Трампа в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в Нью-Йорку, і вже наступного року вони одружилися. У їхньому шлюбі народилося троє дітей – Дональд Трамп молодший, Іванка Трамп і Ерік Трамп. Дональд був любителем скакати в гречку. Це закінчилося тим, що шлюб Івани і Дональда розпався в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році після бурхливого скандалу через роман Трампа з акторкою і телеведучою Марлою Мейплз, яка згодом стала його другою дружиною. Івана отримала близько чотирнадцяти мільйонів доларів компенсації, особняк у Коннектикуті та фінансове забезпечення для дітей. На багату бізнесвумен охочих було вдосталь, вона ще тричі виходила заміж, але довго в шлюбі не затримувалася. Померла Івана чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року у віці сімдесяти трьох років внаслідок падіння, що класифікується як нещасний випадок. А далі сталося найцікавіше. сорок п'ятий президент США Дональд Трамп поховав свою першу дружину на території власного гольф-клубу в Бедмінстері, штат Нью - Джерсі. Мовляв, каже, дуже хотів, щоб вона і після смерті була біля нього. В житті ото її, значить, роги наставляв, а от після смерті хотів, щоб була біля нього. Як думаєте, буває таке? Кажуть, що насправді причина цього бажання вказує на геніальну прагматичність цього майстра комбінацій та угод. Справа в тому, що земельні ділянки в Нью - Джерсі, які призначені для використання під цвинтар, не обкладаються податком на майно, податком на прибуток і податком при продажі, незалежно від того, скільки осіб поховано на тій ділянці. Тіло Івани Трамп поховали на ділянці біля першого поля гольф-клубу Trump National Golf Club.
І з дві тисячі двадцять другого року податки за землю клубу Дональд вже не платить. А це ж гольф-клуб, там велика територія, ви розумієте, там ж ці поля для гольфу, треба, щоб коли ти ключкою вдарив по м'ячі, то цей м'яч десь там далеко полетів. Тому це велика територія і, відповідно, були великі податки. Тепер через цю просту і красиву комбінацію, завдяки одній скромній могилці Іванни Трамп на території, Дональд тут економить. Поховання першої дружини Трампа на території гольф-клубу прокоментувала професор соціології та податковий дослідник Брук Харрінгтон. Вона сказала: «Я перевірила податковий кодекс штату Нью - Джерсі і... Так, це потрійне ухилення від сплати податків, майно, прибутковий податок та податок з продажу. Все це виключено». Завіса, бурхливі оплески прихильників великого комбінатора, найвеличнішого лідера сучасності Дональда Трампа. Від каналу «Самий сік». Чи варто дивуватися тому, що цей барига і пройдоха намагається зараз загребти під себе якомога більше корисних копалин, енергоресурсів, енерговиробляючих підприємств в Україні і так далі, і так далі. Пояснюючи це тим, що це, мовляв, оплата за допомогу Сполучених Штатів Америки, за ту допомогу, проти якої трампісти так завзято і хвацько виступали і яку вони ніколи не підтримували. Цинічна с**ота, якщо чесно.